Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається політолог Тарас Загородній. Вітаю, Тарасе! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Сьогодні, дванадцятого червня, до Києва прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Власне кажучи, Німеччина останнім часом ще більш так посилює співпрацю з Україною. Мерц дуже, дуже добре висловлюється про нашу співпрацю і взагалі про відстоювання наших інтересів. І, власне, на вашу думку, як ви оцінюєте, з якою метою саме сьогодні міністр оборони в Києві, чи варто чекати якихось цікавих анонсів?
Ну, давайте так, трендьош ми вже чули. Від Мерца питання, де, де Тауруси, так, де гроші на збільшення допомоги Україні. Тому що в Україні ж питання війна, війна, питання війни завжди в грошах, так? Чи буде збільшення допомоги Україні, компенсація того, що не додають Сполучені Штати Америки, про що вони говорять? І конкретика, коли будуть блокади портів Балтійського моря? Це Німеччина разом з союзниками може зробити, наприклад, танкери зупиняти. Тобто це конкретика, а не всі це, знаєте, двадцять п'яті санкції, розмови за допомогу Україні. Я розумію, що українці люблять казки слухати, так? Нас повинні цікавити виключно вже конкретні речі, які повинні е, реалізовуватись для перемоги України.
Ну ось, до речі, е- от є думка така полярна, от ваша особиста думка, що е, Тауруси це як більше зараз в даний момент як символічно, ж, якщо Німеччина їх передасть, тому що сильно погоди, як кажуть, вони не зіграють. Е, але от мені ще цікаво почути, от власне ви кажете про блокаду портів, яким чином це може відбутись?
Це досить просто. Порти в, зганяються флоти Нідерландів, Німеччини, Швеції, Норвегії, Данії в датські, в данські протоки, так? І починається перевірка документів е, е, танкерів, які йдуть. Під різними приводами вони конфіскуються. Не екологічна небезпека, відсутність документів і багато чого іншого.
А взагалі раніше такі заходи хтось проводив, бо ми ж знаємо так, що в деяких питаннях, особливо в питаннях заяв, партнери можуть бути рішучі. В деяких питаннях дій тут уже рішучість іноді не така.
Так це повинно цікавити.
Очевидна.
Нас повинна цікавити конкретика. Ви повинні розуміти, що політики і чиновники у всьому світі плюс-мінус однакові. Коли можна пропетлять, нічого не говорити, а більше трендіти, вони так будуть діяти. От і все. А якщо їх ставити в становище, коли вони будуть змушені це робити, Ну, тоді їх стимулювати, телефонувати в Данію і в Німеччину деякі добрі самаритяни, які будуть говорити, що отой танкер везе дрони, які можуть атакувати Німеччину.
Ну, гаразд, а ось якщо взяти конкретно, ви кажете, нам телефонувати, так, нав'язувати свої умови, вимагати, це ви маєте на увазі яким чином?
Да.
Щось на зразок того, як була операція «Павутина» і удари по інфраструктурі Росії?
Да, да, тоді завозити свої дрони, тоді Україна буде топити танкери і псувати, і псувати екологію Балтійського моря.
Ви згадали, до речі, за те, що США так скорочує допомогу, і дійсно, якщо подивитись останню заяву міністра оборони США Піта Гегсета, він заявив, що ну, адміністрація Трампа планує скоротити бюджет допомоги Україні, наголошуючи на необхідності мирного врегулювання конфлікту, ніби якщо, ну, моя особиста думка, як я зрозумів ці заяви, що те, що вони дають нову зброю, так, дають більше грошей саме на військові потреби, це провокує посилення конфлікту. Логіка, звісно, дивна, тому що не ми є агресором в цій ситуації. І от з огляду на ці заяви, так, з огляду на ось цю от туманне формулювання, що це все заради миру і врегулювання конфлікту, це от такі заяви, це це можна вважати результат внутрішньополітичних процесів, чи це все ж таки ми вже спостерігаємо за якийсь новий вектор стратегії Вашингтона щодо питання врегулювання війни?
Ну, давайте так, продавати вони не проти. Тут знову питання грошей, з чого ми починали. Де гроші на закупівлю американської зброї? Далі, рішення щодо допомоги, не допомоги буде приймати Конгрес. В Конгресі все ж таки настрої такі допомагати Україні, так? А вони будуть це скоро ухвалювати і подивимося, як воно буде на практиці. Будемо обговорювати, коли буде по факту, будемо бачити, що там буде. Тому що є різні розмови, але одне зрозуміло, що потрібні гроші на закупівлю американської зброї. Трамп не, не, не проти її продавати, от і все.
Ну, до речі, дійсно, ми бачили те, що в Конгресі так само конгресмени, саме окремі політики США, дійсно, вони заявляють протилежні до, до теперішньої адміністрації заяви про подальшу підтримку України, про посилений тиск на Росію. Зокрема, це тиск е, вже де йдуть набагато серйозніші санкції, які б'ють по дуже важких е, напрямках. І от в мене виникає питання, а власне кажучи, а чи є в Конгресі, можливо, не так більшість, як ось ця така от дискусійна коаліція, яка цей процес може дійсно з мертвої точки зрушити?
Давайте так. Це не таке постановка питання України повинна бути. Питання в тому, як е, змусити е, сили, які зацікавлені, наприклад, в продажі зброї України, ворушитися в правильному напрямку. Таких сил є і допомагати Україні. Е, Демократи, які за рахунок України хоча б можуть якось проявитися на політичному полі США, тому що вони повністю деморалізовані. Республіканська партія, на яку тиснуть вже виборці, які запитують, чому така слабка позиція Сполучених Штатів Америки, і В П К Сполучених Штатів Америки. Тобто не чекати, знаєте, буде воно, не буде. Нас це не цікавить. Ми повинні само займати достатньо активну позицію у всіх питаннях. І вони самі створять такі передумови, що будуть формувати те, як нам треба. Це питання роботи дипломатів, це роботи з В П К Сполучених Штатів Америки і конкретика пов'язана з е, демонстрацією сили України. Оця операція «Павутиння» показала, що Україна спроможна виграти війну, так, а не всі це розмови про те, що Україна не спроможна виграти війну. Тобто в совокупності це буде формувати правильний, правильний дискурс. Тому що якщо чекати, що воно сформується, не сформується, це, знаєте, така пасивна позиція, яка ні до чого не приведе.
До речі, щодо операції «Павутини», тому що якихось засуджень чи навпаки схвалень зі сторони адміністрації Трампа не було. Це було щось, угу, українці зробили, ну от Путін незадоволений, Путін щось буде робити у відповідь. Ну, тобто це був такий якийсь, взагалі реакція ні про що, ну, на мою особисту думку. А як ваша думка, чи була дійсно якась, можливо, непублічна реакція, що зараз впливає на ось такі заяви зі сторони США?
Ну, мовчання, мовчання – знак згоди. Дивіться, адміністрація
Ну, ви маєте на увазі знак згоди, що адміністрація Трампа, вона не проти такого, таких от дій. Угу.
не тільки, не тільки не проти цього. Нам хоч слово, хоч хтось сказав, що не можна бити по ен пе зе Росії, як це робила попередня адміністрація. Далі, нещодавно збили літак над Росією з використанням F шістнадцять. Хтось щось сказав нам? Ні. Попередня адміністрація нам компостувала мозок щодо цього. От і все.
Ну, гаразд, а як так?
Тобто позиція адміністрації Трампа: робіть все, що завгодно, і ми, в принципі, нам байдуже, що ви будете робити. А це знову до питання до нашого В П К і до того, як ми повинні формувати і диктувати власну волю.
Ну, ось, до речі, ще один момент, який мене цікавить стосовно байдужості. Ось, по-перше, це заява. По-друге, те, що зменшують допомогу, так, і ви праві в тому, що кажете, так, що треба бути готовим до всього, так, і розраховувати на власні сили. Проте я з самого початку запитував стосовно, чи це нова стратегія. Чому? Тому що мене особисто дуже здивувало те, що державний секретар США Марк Рубіо привітав Росію з Днем Росії, власне, і зробив це якось дуже так мило. Він Що прагнення до світлого майбутнього підтримують США, ледь не братські народи, якщо так почитати. І от, власне, а як ви розцінюєте подібні заяви зі сторони США? Тому що я щось, ну, не бачив, щоб аж інші наші партнери так ось лагідно вітали Росію з цим днем.
Ну, давайте так. США купує, е, купує е, скраплений газ у росіян, фінансує їх на двадцять мільярдів щорічно. Вона не купує у них нічого. Хто купує? Купує Європа. Хто на два з половиною мільярди купує російського металу? США купує чи Європа? Хто аграрну продукцію замість того, щоб в Україні купує, купує в Росії? США чи Європа? Європа. Тобто ми повинні конкретику.
Ну, тобто ви до того, що це просто слова, правильно?
Ми повинні конкретикою займатися, а не чути ці туфтові заяви і їх, і на них реагувати. Ну, наприклад, Вучич. Да? От приїхав Вучич, сказав, що він не буде розривати стосунки з Росією. Так? При цьому Вучич продає нам зброю. Ви знаєте про це?
Яку саме зброю Вуйчич продає, скажіть, будь ласка?
Багато чого продає. Багато чого. Нещодавно росіяни на нього наїхали, якщо ви не знаєте, да? Наїхали за те, що серби продають зброю. Ну як вони? Серби продають зброю Європейському Союзу, удаючи, що не розуміє, куди воно піде далі. Сербія продає Україні зброю. Ми, ми будемо конкретикою займатися з нашими різними партнерами. А ось, чи будемо слухати, які вони заяви роблять. Світ не такий прямолінійний, як думають українці. Ну добре, далі по Байдену. Говорив, що Путін вбився. При цьому затримав зброю для того, щоб ми не, цей, не добили росіян швидко після Харківської операції. Забороняли бити по території Росії, забороняли бити по штабах е, на території України. Але так красиво говорив, і українці так люблять слухати туфту, коли нам заливаються, і не думаючи про, по, по конкретиці. Тому ми повинні, ну це їхня, це їхня політика, це їхня політика. Зброю постачають, постачають, не забороняють постачати іншу зброю, яка е, є частиною там В П К Сполучених Штатів Америки. Ні. Мозок нам не, не компостують стосовно ударів по Росії, ні компостують. Далі нехай поздоровляють, як хочуть.
Ну, до речі, дійсно, оцей цікавий момент ви підмітили з Вуйчичем, так, тому що я звернув увагу на те, що там заяву про те, що не зрадим Росію, не підписали декларацію, да, но при цьому сказали, ну, ми один-два міста на відновлення візьмемо українські. Тобто, фактично, що? Фактично, е- в Путіна та план захватити всю Україну, а вони такі, а ми один-два міста українських відновимо, беремо на себе.
І продаємо Україні зброю. Да, причому купуємо дешеві, купуємо дешеві російські енергоносії, і вони витрачаються в тому числі на виробництво зброї для, на підприємствах Сербії. Потім вона йде в Україну знищувати росіян.
Ну, я чітко розумію вашу думку, що по...
Нам цікаві слова, нам цікаві слова чи конкретика?
Ну от, я чітко розумію цю думку, що є різниця між заявами, популізмом і реальними діями, так? Це, в принципі, політика, тут кожен намагається виграти якісь собі бали і говорить те, що хоче, хтось почути якась зі сторін. Е, проте от в мене ще питання щодо можливих так дій. Якщо ж взяти слова, то два тижні тому Дональд Трамп казав, що в адміністрації його є козирі для завершення війни, зокрема через тиск на Росію. Ну, он два тижні минуло на днях, якщо я не помиляюсь. Нової інформації про тиск, про те, які ці козирі не було. І от в мене виникає питання, ось ця заява, чи має вона за собою можливі, не в плані можливі, що вони є як сценарій, а те, що США дійсно має якийсь план, який може втілити в життя.
Ну так це він кому говорив?
Ну, це була заява.
Американським, американським виборцям. Ну так нехай американським виборцям і пояснює, які козирі є. Наше завдання нагадувати, що ми з вами домовлялися про тридцятиденне перемир'я. А далі, як він буде викручувати, це наше питання. Тому що українці теж, знаєте, плутають, що коли Трамп щось говорить, це не нам він взагалі говорить. Він говорить перед власними виборцями. От нехай перед партією виборцями своїми виправдовується. Це головне для нього е, джерело тиску на нього. Він тільки з ними розмовляє.
До речі, цікаво от про тридцятиденне перемир'я, так? Його активно е, в ЗМІ обговорювали перед операцією «Павутина», так, і менше почали про це говорити після, хоча українська сторона, наскільки я пам'ятаю, передала е, свої, якби, е, вимоги, свою декларацію про це, і там тридцятиденне перемир'я стоїть ледь на першому місці. Так, як, і от в мене виникає питання, взагалі, по тому, як зараз рухаються перемовини, яка зараз ситуація в дипломатичному аспекті між Україною і Росією, чи це тридцятиденне перемир'я якби є на, на, на горизонті найближчому, на вашу думку?
Так це питання до Європи і США. Ми з ними домовлялися про тридцятиденне перемир'я? Домовлялися. Трамп обіцяв тиск. Ну так нехай виконує. Європейці теж там махали шашкою, що готові, готові якісь речі робити, так? Мерц там говорив, що буде якісь там важкі наслідки, санкції. Ну так давайте виконуйте. Це ж ви виглядаєте трищотками-балаболками, а не Україна. Не ледь на першому місці, це перше місце там було.
Тиснути на них, показувати, що вони трендять. І нехай тепер перед всім світом показують, що вони трендять, що вони не трендяться, і тиснути на них дипломатично, завжди про це нагадувати.
Ну от, власне кажучи, от з однієї сторони, ви правильно говорите, так, що в нас є свої інтереси. І е, це добре, тільки є момент, що ми ж теж так в питанні грошей, в питаннях деякого озброєння, в питаннях тих самих розвідданих, ми також від наших партнерів е, чимось залежні. І ось тут ви кажете, що тиснуть. В них же ж, ти теж розумієш через ці геополітичні моменти, так, що, що робить зараз США, що робить Європа, що робить зі своєї сторони Китай та Росія. Це ж теж затягування процесу і, власне, переформатування того самого порядку Європи, який, можна сказати, розпочався після приходу адміністрації Трампа, там, зокрема, оце про НАТО, тому що навіть президент Чехії Петр Павел, він заявив, що Європі потрібні зараз роки для змін гарантій безпеки, які раніше забезпечували США. І от, е, і ось от тут виникає ось це питання, а в нас ці роки є?
Та що значить гарантія безпеки? Дають більше грошей Україні, бо В П К України, Україна може вам ракетно штампувати. Є гарантії безпеки такі. Гарантію безпеки Європи зараз є Україна. Про що вони говорять? Чи існує НАТО? Так НАТО не існує, визнайте це нарешті. Гарантії безпеки, а в чому проблема? Є гарантії ядерної безпеки може дати Франція. Для цього вона повинна, мабуть, розширити свої ядерні арсенали. А, і Британія. Далі гроші, все впирається в гроші. Якщо американці від вас п'ять відсотків вимагають, з України ви вкладетесь в три з половиною відсотки. Все в гроші впирається. Європейці офігіли, не хочуть витрачати кошти, так? І не хочуть торгують з Росією. Нам розповідають казки про те, що у них проблеми з безпекою, так? І не хочуть зупиняти нафтові танкери, ну, наприклад, порти Балтійського моря. Перекрити порти Балтійського моря Україна може перекрити на Новоросійськ, удари по хімічній промисловості, та сама операція «Павутині», наприклад, на залізниці Росії. І з Росії буде розмова, як швидко вони прибираються з України. Це ж європейці. Це європейці повинні вирішити, чи потрібно їм існування єдиної Росії. Руйнуйте зараз Росію, і буде вам час там на безпеку. Україна сама забезпечує безпеку. Ви повинні розуміти, що сама Україна, не існує ніяких стандартів НАТО. Існують стандарти України, які повинні перейти на НАТО. Тому що ці стандарти, вони вже застаріли, вони вже нафіг нікому не потрібні.
От і все.
Власне так, ви правильно говорите, що е, потрібні гроші. Все впирається в гроші. В принципі, як і в житті, так? І ось тут е, теж питання. Як ми можемо змусити Європу давати гроші на військові потреби? Бо якщо дивитись, так, вони ж як дають? Вони зазвичай там то снаряди передадуть, то ще щось, але гроші вони зазвичай виділяють на якийсь економічний сектор, соціальні потреби, на відновлення України. Але ось саме на військовий сектор нам раніше був пакет США, який оплачував всередині США, власне, витрату на зброю, виробництво, і що потім надалі йшло в Україну. І ось, ну, я не сильно вірю, так, що Європа буде робити активні кроки, як ви кажете, там, блокувати щось, щось десь якось допомагати.
Росія з'являється в Балтійському морі корабель, який випускає Sea Baby і топить танкери.
А як це спровокує Європі, Європу дати нам гроші?
Це вже не проблема Європи буде. Це вже про це вже конкретика по зупинки, зупинки танкерів в Балтійському морі. Буде проблема у вас з екологією Балтійського моря, тому що ми ведемо війну. Хочете доступ до сучасних технологій українських, які не найкращими, платіть гроші. Ні, так ні, будете тепер розбиратися з росіянами. А що буде, якщо
Ну, гаразд, якщо припустити, що танкер
а що буде, якщо залетять двісті шахедів в Польщу?
а, російських шахедів.
В Німеччину, так. Ну, отак от їм сказати, що ви будете робити. Тому що Україна є зараз гарантом безпеки Європи. Тиснути на них. У нас є, в принципі, одна країна, Норвегія, у якій є вільні кошти, у них є суходольний кордон з Росією, так? Ну так одна Норвегія багато чого може дати. Тоді у нас буде, наприклад, замкнений цикл з нашими партнерами, які е, ризикують. Швеція, наприклад, Швеція, Норвегія, Фінляндія. Тут, тут питання розмови і перемовного процесу.
Ну, дивіться, пане Тарасе, я розумію аргументи стосовно того, що їх можна там налякати, так, що робити, якщо залетить двісті-триста шахедів на вашу територію. Тому що дійсно, е, мені здається, якщо вони раз хоч це почують, побачать, ніхто не говорить навіть про якісь уже наслідки цього, так, це вже вони зовсім по-іншому на це будуть дивитись. Але ось, зокрема, ну, можливе теоретичне, так, знищення російського танкера. А це не відверне партнерів від нас, тому що ой-ой-ой, так не можна.
Хто там, хто там вякати буде?
Угу. Ви вважаєте...
Нейтральних вод потопили корабель, танкер, невідомий дрон. Нехай проводять розслідування.
Ну, гаразд, але це все впирається, власне, у питання рішучості. Дійсно, питання рішучості е, Європи. Вони ніби як е, уже останніх півроку показують, так, навіть починають ніби виступати рішучіше, як які країни, зокрема там Німеччина, Франція, так, Британія. Але ось така інформація, ви кажете, да, що там НАТО фактично як такого не існує, тому що воно нічого не робить. Ось інформація від очільник Федеральної служби розвідки Німеччини Бруно Каль заявив, що Росія планує перевірити, власне, дієвість п'ятої поправки статті НАТО. За його словами, німецька розвідка має чіткі конкретні докази, те, що Кремль готує потенційну агресію проти е, Альянсу. І ось Німеччина досліджує, як цьому можна буде протистояти. І ось от в мене виникає питання. Це з точки зору Росії. Те, що вони готують, це, мені здається, враховуючи обставини, це нормально. Але чи є тут хоч, хоч бодай шанс якийсь на реалізацію цих планів? Чи вони хочуть просто показати, що НАТО не зможе нічого придумати е, у відповідь?
Ну, покажуть. Якщо ви не будете виділяти гроші, покажуть. Ну, порахуйте, скільки ви тепер німецький солдат повинні покласти на захист Литви, де ви зараз контингент а, а, там залишили. Ви говорите, як гроші брати, отак от сказати, скільки коштує життя тисячі солдат німецьких. Ну, просто просте запитання задавати. І тоді, коли там будуть дрони топити танкери, ви просто не помічаєте, ви не знаєте, хто це зробив, якщо у вас немає рішучості. Або давайте гроші, щоб це не відбулося. Тут же ж проста розмова. Ви думаєте, рахуєте, скільки, а скільки коштує захистити вам Естонію? Чи зможете ви, чи будете ви захищати її? Порахуйте так, а потім порахуйте, скільки треба для того, щоб цього не сталося, щоб Україна роздовбала всю залізницю, наприклад, російську.
Ну, тут тоді ставиться попередня умова, що для досягнення цих цілей в першу чергу треба витиснути Росію з території України. Відповідно, це треба для початку ще більше грошей для цього.
Слухайте, вони умови будуть ставити у себе вдома.
Ні-ні, я не, я не, я не про їхні умови. Я кажу, що я розумію, що захист Європи, так, що давайте гроші, ми тут будемо щит від Росії, що я так розумію, в ідеалі цей механізм буде працювати в той момент, коли ми зможемо, коли наша територія буде повністю...
І механізм буде працювати, коли буде роздовбана залізниця Росії.
Ні?
Для цього не обов'язково витискати росіян. Роздовбане в тому числі, роздовбана в тому числі зупинена їхня логістика, як це зробили СБУшники. Зупинена їхнє авіасполучення. Це можна дронами зробити. А потім змусувати далі Росію. Вони повинні, для європейці повинні вирішити для себе питання. Хочуть вони далі витрачатися на оборону, або зараз вирішувати питання з Росії, щоб вона була розвалена. От і все.
Ну от, послухавши всю цю розмову, так, в мене, в мене викладається висновок такий, що ослаблення, так, в першу чергу, це от саме інфраструктура, логістика. Причому інфраструктура, логістика не те, що загально російська, а така найбільш болюча. Тобто порти, звідки виходить нафта, там інші матеріали, залізниця, яка, в принципі, логістика всередині країни, з авіасполученням у них і так там самі справились з тим, щоб його не забезпечити. І ось в мене виникає питання. Дійсно, ес бе у прикладом е- павутини показало, що ми здатні не те, що на е, якісь операції на території Росії, а операції такого рівня, що навіть там і НАТО не снились, тому що НАТО тепер вчиться, як це робити, розглядає. Ви вважаєте, що кінець цього року пройде під такими ж сюрпризами, як операція «Павутина», аби для того, щоб ми...
Ну, я думаю, я думаю, що готується. Я думаю, щось дуже неприємне для росіян готується. Ну, знаю, знаю. Контори працюють. Ті, хто потрібно, ракети штампують, і багато неприємностей готуються. Ну, от те, що СБУшники показали, ну от вам спосіб зупинити залізницю російську. Один вагончик прицепили до е, якогось там е, великого там ешелону. Розкри... Розкрилося дах, вилітають дрони і е, вбивають локомотив. Все, поїзда немає разом з вантажем.
Ну, вони ще й породили внутрішній страх, тому що вони потім е, декілька днів підряд кошмарили фури.
А, а можна просто телефонувати, просто телефонувати і говорити, що в цьому, а, в цьому, у цьому поїзді вагони треба перевірити. Або перевірити всі фури, які заїжджають в Москву.
Ну, це створює, я думаю, значні, значні незручності, це ж паралізує рух, це затримки логістики, це в певні, в тому числі, економічні втрати.
Можна? Да, да, ні, вони екологічно, значить економічно. Це параліч. Ти не держава, ти не цивільні вантажі не можеш возити і не можеш військові вантажі возити. А потім удариш по хімічній промисловості, яка одночасно виробляє і добрива, і компоненти для вибухівки.
В мене виникає питання, знаєте в чому? На вашу особисту думку, якою реально була е, реакція в Кремлі, в, боже, в Кремлі, коли відбулася операція?
Шок, шок скрізь, шок в США, шок в Європі, шок в цьому. Якщо європейці хочуть сучасну безпеку, яка захистить їх від дронів, то нехай приходять в український магазинчик. Ви запитуєте, як забирати. А американці теж почали думати, а що це, а що, а що таке, що, а як, а раптом у нас таке буде? А ви розумієте, що Україна показала, як можна знищити Тихоокеанський флот США? Просто. Без проблем для Китаю. Підходять до авіаносної групи, група суховантажів, ну, припустимо, десять штук. Відкривається палуба, і звідти вилітає мільйон дронів. І Китай тут не до чого.
Бо всі шоковані, всі шоковані. Україна то поміняла все в світі. Що старе озброєння, яке там фінансується, воно вже не має ніякого сенсу. Україні в дійсності сучасні передові технології.
Ну, якщо і порівняти, так, наприклад, там, ви кажете, старе це озброєння, е- воно коштує мільйони, а то й десятки мільйонів доларів, і скільки коштує дрон.
Да, да, да. Тут питання в тому, а чи допомагає вже ядерна зброя в цьому світі? Якщо стратегічну авіацію просто знищено на, на землі, невідомо ким. Якби Україна ще не показала, що як це відбувається, то, мабуть, ще й не знали.
Дякуємо, пане Тарасе, за цю розмову.
Так.
Слава Зе Ес У, слава Україні!
До побачення, героям слава.
А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній. Побачимось на «Конкурент Україна».